Наступна головоломка. У нас є така рівність. 1. Відняти 1 дорівнює 3. Додати 1. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один зерник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завдання. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 1 додати 1 буде 2. 3 відняти 1 буде 2. 2 дорівнює 2. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.